Прийшли до влади під час повстання, а не в легітимний конституційний спосіб, з владу в загибелі 100 людей на Майдані, в розстрілі 100 людей на Майдані. За рік вони не знайшли винуватих у вбивстві людей, маючи абсолютну владу.
Im
На нашу вимогу приєднатися до Римського статуту і дати можливість міжнародним слідчим і прокурорам проводити відповідне розслідування подій річної давнини на Майдані і вбивства мирних людей під час військового конфлікту на Донбасі, вони нам відмовили і саботують виконання, в тому числі своїх зобов'язань, які визначені в договорі про асоціацію з ЄС щодо імплементації і ратифікації Римського статуту і розповсюдження юрисдикції Міжнародного Гаазького трибуналу на території України. Чому вони бояться? Це питання. Наслідок один, що український народ довів, що він є головним джерелом і носієм влади. Був, мабуть, чи не єдиним опонентом, і це достеменно відомо в Україні, який публічно критикував Януковича, знаходячись в команді Януковича. Саме тому мене було в свій час відправлено у відставку, і я весь час був під контролем правоохоронних органів за дорученням Януковича.
Und
І якраз я ініціював голосування 20 лютого щодо припинення в своїй фракції, в провладній фракції щодо припинення вогню і відведення військ з центра Києва. Але політики, яких люди Майдану привели до влади, погіршили життя цих людей в багато раз соціально, змогло забезпечити безпеку цих людей, військове протистояння в країні, реальну можливість його, внутрішня конкуренція між політиками, які прийшли після Майдану, в питанні, хто більше войовничий, до того, що не було побачено реальну загрозу.
mehr aber sind.
Наслідки, на жаль, крім того, що змінили владу, абсолютно негативні і трагічні.